Отже, з нами на зв'язку Альона Данілова, це засновниця громадської організації «Український жіночий батальйон». Вітаємо, пані Альоно.
Доброго дня, як мене чути?
Добре вас чути і добре вас бачимо.
Супер.
Так, і хочемо розпитати вас про ваш жіночий батальйон, коли він виник, як почав працювати, чого вже вдалося досягти.
Ну, Український жіночий батальйон було створено після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це така ініціатива, яка об'єднує жінок в Україні для того, аби бути надійним тилом для наших військових. Також ми допомагаємо жінкам, які постраждали внаслідок воєнних злочинів Росії в Україні. За цей рік повномасштабного вторгнення нам вдалося не багато, не мало зробити. Ми передали велику кількість амуніції різної, це і тепловізори, і дрони, і звичайний одяг, і бушлати, абсолютно різний укомплектований набір. Продовжуємо працювати, робити гарну справу, наближати перемогу.
Я так розумію, що центр вашого батальйону у місті Рівне, так?
Не зовсім. Наші дівчата знаходяться абсолютно в різних місцях. Наша робота є дистанційованою. Нам не потрібно бути в одному офісі або в одному приміщенні для того, аби робити цю справу. Тому, власне, у нас є навіть коліжанки, які знаходяться за межами України, які знаходяться в інших країнах і там допомагають нам.
Ну, це насправді дуже добре, бо можна комунікувати з-за кордону і організовувати гуманітарну допомогу із-за кордону. А скажіть, а в Луцьку є у вас представники? Адже ми виходимо в етер з Луцька, і наша студія в Луцьку розташована.
Так, звісно, є наші дівчата з Луцька, є студентки, медикині, є дівчата, які займаються футболом, тобто абсолютно різна специфіка їхньої основної діяльності. І от вони, знаходячись там в Луцьку, допомагають допомагати нашим хлопцям на фронті.
Як багато вже учасників, вірніше учасниць в вашому громадській організації вашій?
Чи може є і чоловіки?
Так, до речі, <laughs> може є?
Ні, чоловіків немає.
Немає.
Чоловіки можуть любо нам допомагати донатити, що теж дуже важливо. А насправді в команді 58 основних дівчат, які системно працюють, і близько 3000 тих, хто знаходиться, скажімо, на фрілансі і час від часу з'являється, аби допомогти поширенням інформації, донатом або якоюсь іншою підтримкою.
А як от виникла ідея і чому така гендерна нерівність? Жіночий батальйон?
Це абсолютно не про питання нерівності насправді, а просто так склалося, скажімо, що дівчата вирішили, що вони можуть одна одну підтримати, і це не через те, що ми не любимо чоловіків, повірте, ми дуже поважаємо і любимо наших українських чоловіків. В мене насправді мій чоловік воює на фронті, воює мій вітчим, воює мій брат, і я розумію цю біду, бо мій чоловік, наприклад, він у 18-му році був поранений з кулемета, вітчим був в полоні 9 місяців, теж в 14-му році, а брат він зовсім юний, того коли ці троє людей пішли 24-го захищати Україну, не було сумнівів, що треба боротись на своєму фронті. Власне, того і створили організацію.
Пані Альоно, так розуміємо, що всі дівчата, які долучились, так само мають когось із рідних на фронті, і, відповідно, це надає їм мотивацію волонтерити, так?
Або рідних, або друзів. У нас є дівчата, які знаходяться за кордоном насправді, і в них ніхто не воює, але вони дуже люблять Україну і ладні там допомагати будь-якими методами. А є дівчата, які втратили своїх рідних на фронті, от вони до нас долучилися, і в них це таке місце втіхи, відради, де вони можуть бути корисними.
Насправді, коли я запитував про гендерну нерівність, то ви розумієте, що це була невеличка іронія. От. Але хотілося б знати, як ви комунікуєте і якщо хтось хоче в ваші лави доєднатися до вас, як вас знайти?
Так. Так, я звернусь тоді до вашої аудиторії. Друзі, якщо ви хочете доєднатися до українського жіночого батальйону, будь ласка, гугліть або заходьте в інстаграмі Women's Battalion, або Ukrainian Women's Battalion, Український жіночий батальйон. Є посилання на всі соцмережі, пишете в Дірект, далі менеджер вам надсилає форму для зв'язку і далі вас розподіляють по командах, адже український жіночий батальйон – це набір різних напрямків і команд, тобто це і комунікаційники, і контент-менеджери, і перекладачі, тобто кожен знайде себе в різній специфіці, тому закликаємо, долучайтесь, нам потрібні руки, будемо боротися з ворогом на своєму фронті.
Скажіть, а як ви обираєте тих, кому допомогти? До вас звертаються військові, чи це здебільшого ваші друзі, знайомі, колеги?
Насправді у нас є спеціальний офіційний лист, за яким військові до нас звертаються, через те, що колись у нас була така історія, що ми на початках не знали, як правильно ту амуніцію видавати, і виявилось, що ми давали військовим там бронежилети, а потім вони їх перепродавали. Тобто ми вирішили, що так не повинно бути, і це не ок, того що ми збираємо на ці бронежилети по копійці, ми відповідальні перед людьми, нам важливо, щоб люди нам довіряли, а потім виявляється, що хтось їх продає. Того тепер ми працюємо лише з офіційними запитами. Військовий пише нам на сторінку, надсилає свій запит. Власне, після того наші менеджери опрацьовують цей запит, ставлять в чергу, ми збираємо кошти, купуємо амуніцію, закриваємо його.
Тобто, я так зрозумів, це амуніція, товари подвійного призначення, продукти харчування, так, ліки.
Ні, ліки, продукти харчування ми не купуємо. Ми купуємо виключно тепловізори, дрони, купуємо одяг, наприклад, спорядження, це каски, бронежилети, плити, купуємо коліматори, купуємо нижню білизну, таку як зараз на зиму, наприклад, флісову, щоб утепляти хлопців. От зараз була зима, наприклад, було дуже актуально. От далі купуємо бушлати, наприклад, теж було важливо. От загальне отакий наш список.
Ну, а які от станом на сьогодні найбільш нагальні потреби для війська? Адже Міністерство оборони запевняє, що, наприклад, обмундирування все є.
Дивіться, насправді так, все є, але питання в іншому, що ви ж розумієте, що людина, коли бігає в берцях, вона в них, ну хай побігає 2 тижні, 3, і вони струться. Тобто наші військові потребують постійно нових нових речей, через те збори постійні.
А, власне, які саме найбільш актуальні потреби сьогодні у військових?
Ще раз прошу.
Які найбільш актуальні станом на сьогодні потреби у військових?
Не готова вам сказати, це абсолютно різне від тепловізорів до шкарпеток. Тобто в кожного своя потреба, дивлячись, на якому напрямку вони знаходяться, дивлячись, що вони роблять. От нещодавно ми закрили потребу в біноклях. Були морські біноклі, були звичайні біноклі, без, наприклад, там вимірювання висоти. Тобто абсолютно вся різниця, все індивідуально.
А де ви їх берете? Бо кажуть, що в Європі вже все почистили, всі склади викупили українці.
У нас є, скажімо так, постачальники, з якими ми давно співпрацюємо. Звісно, нам це класно, того що вони роблять нам знижки, ми десь можемо зекономити, перекинути ці кошти на інший запит, тому так це оптимально для нас.
Ну, ви казали, що і психологічну допомогу надаєте, так?
Так, жінкам, які постраждали внаслідок воєнних злочинів Росії в Україні, у нас є проект, який називається «Голос жінки». Кожна українка може зайти на наш сайт, написати свою історію, натомість наші психологи з ними зв'яжуться і вони нададуть ту чи іншу допомогу, якої потребує дівчина. От, і в межах цього проекту ми розповідаємо історію цих жінок для того, аби донести світу, що переживають українські жінки в цій війні.
Пані Альоно, ще хотів детальніше вас попросити розповісти про саме те, як ви добираєте в свою команду жінок, адже от ми знаємо раніше, навіть в перші місяці війни писали різні експерти, що потрібно йти, хто хоче проявити якусь активність, так, потрібно йти в волонтерські центри і пропонувати якусь конкретну роботу. Бо от просто прийти сказати, я хочу робити щось, ну так не працює. Так, ви сказали, що у вас є різні напрямки, і от дійсно, якщо людина, жінка чи дівчина, просто хоче долучитися, але вона не знає, чим може бути корисним, вона заповнює якусь форму, ви можете їй підказати, наприклад, що ти можеш зайнятися тим, тим чи тим напрямком, якось зорієнтувати, чи ця людина має чітко розуміти, для чого саме вона долучається до вас.
Дякую, це дуже класне питання. Ні, вона не повинна розуміти, чим вона може бути корисною. Нехай просто прийде до нас, і ми або допоможемо їй зрозуміти, що їй подобається. У нас є 6 команд різних напрямків, тобто вона може себе спробувати в кожній і зрозуміти, наприклад, що і комунікація не ок, а переклад супер. Тобто просто, дівчата, приходьте, долучайтеся, все буде класно.
А от в Луцьку куди йти, наприклад? Чи треба тільки писати?
Ні, фізичних офісів, на жаль, немає. По-перше, це пов'язано з тим, що ми не готові брати на себе відповідальність за розміщення людей, бо все-таки це безпекове питання. От є сторінки в соціальних мережах, менеджер далі контактує. Якщо потрібно, то місцевий менеджер, який, наприклад, знаходиться в Луцьку, він приїде.
Угу. Так. Не бачимо вас, пані Альона.
Ну, як зв'язок, здається.
Очевидно, що зник зв'язок. Ну, зрештою, ми, здається, все встигли обговорити. От, вже з'явилася пані Альона з нами на зв'язку. Що б ви хотіли сказати українцям, жінкам, українкам на сам кінець, звертаючись до них у ці дні?
Я дуже коротко, щоб підбити підсумок, просто вірте в перемогу і донатьте ЗСУ, допомагайте, все буде Україна.
Однозначно, слава Україні! Альона Данілова, засновниця громадської організації "Український жіночий батальйон", була гостею громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Героям слава!
На все добре.